Серед тих, хто приїхав в Ісландію, неймовірна кількість освічених людей різних професій. Багато хто з них може стати вашим вчителем чи наставником. Це цікаві особистості з багатим досвідом, яким вони можуть поділитися. Саме такою вважаю свою гостю сьогодні. Тож знайомтеся.
Добрий день. <laughs> Мене звати Руслана. Я за фахом мистецтвознавець. Довгий час працювала в українських СМІ як журналіст, редактор, випусковий редактор, стиліст, стиліст fashion, стиліст предметних зйомок. У мене багато <laughs> професій, багато різного досвіду.
Розкажи, будь ласка, про нього. Чим саме ти займалася в останні роки, наприклад, в Україні? Тому що з тобою ми колись познайомилися на великому проєкті, і на той момент ти була, якщо я не помиляюся, шеф-редакторкою глянцевого видання.
Я була тоді fashion і beauty редакторкою, так. Спочатку я починала як стиліст зйомок і більд-редактор, коли ще в Україні не було жодного глянцевого видання. Це було перше, воно мало назву «Наталі». І потім ми відкривали з колегами свій журнал, він існував майже 20 років, називався «Женський журнал». Там я виконувала багато ролів, в тому числі і як стиліст, як редактор, як фешн-редактор згодом, і як б'юті-редактор. А останні роки я займалася дуже цікавою справою. Ми з колегами за ініціативою Юлії Савостіної, відомої журналістки, започаткували таку цікаву річ, як робити маленькі путівники кишенькові Україною англійською мовою для популяризації потенціалу туристичного України за межами, за кордонами. Цей проєкт ми робили з Міністерством культури, і ці путівники, їх 15, зараз знаходяться по всій країні, по всьому світу, в наших бібліотеках наших посольств, консульств, а також у всіх бібліотеках великих столиць за кордоном.
Це було дуже цікавий досвід, і я збиралася цим займатися, ну, в цій сфері працювати і надалі, але, на жаль, 24 лютого всі плани у нас у всіх змінилися, і ці плани теж поки що. Поки що туризм в Україні ми не зможемо розвивати деякий час, але сподіваємось на краще.
Я впевнена, що ми дуже швидко відбудуємо нашу країну, і тим паче тепер увесь світ вже знає, що це за країна, і захочуть мільйони людей її побачити. Але хто зна, можливо, зараз прийшов час масштабуватися і започаткувати якийсь такий проєкт і в Ісландії. Тож час покаже. Руслан, якщо так сумувати, якими навичками ти володієш?
Все, що я можу, тобто я можу будь-яку ідею допомогти візуалізувати. Я можу допомагати з організацією, бо маю великий досвід різних проєктів, від маленьких рекламних зйомок до великих масштабних проєктів, івентів. Можу допомагати з текстами, але, на жаль, поки ще не англійською мовою, українською, наприклад, якщо це буде як комусь в нагоді. Можу якось, може, це комусь знадобиться по історії мистецтва, бо як мистецтвознавець я теж маю певний досвід, бо працювала в Міністерстві культури, в дирекції художніх виставок. А може, цей досвід може комусь знадобиться. Взагалі-то я відкрита для любих проєктів, що пов'язані з творчістю. І буду з задоволенням весь свій досвід намагатися пристосувати до нових умов.
А зараз в одному з культурних центрів, який допомагає біженцям, G8, відкрилися класи українців для українців. Чи не думала ти про те, щоб проводити якісь лекції, наприклад, з того ж мистецтвознавства?
Якщо це буде комусь цікаво, ну, просто я не зовсім впевнена, що люди, які опинилися в таких складних умовах, будуть зацікавлені в такому досвіді, в такій інформації. Але якщо я почую від когось, що це цікаво, звісно, я буду з задоволенням готувати і читати такі лекції і по українському мистецтву, і по світовому. Я відкрита.
Я усіх заохочую, будь ласка, залишайте свої дописи, чи цікаво це вам. Можливо, навпаки, комусь буде цікаво, а як же так, як можна створити своє глянцеве видання. Можливо, пора випускати журнал в Ісландії українською. Діаспора в нас формується вже ого-го яка.
Так, ми можемо започаткувати нове видання в Ісландії, це точно. <laughs> У нас все є для цього.
Русланочка, хочу попросити надати твої топ-3 поради тим людям, які тільки-но приїхали в Ісландію.
Ну, по-перше, ділитися інформацією з співвітчизниками, і тоді вся нова інформація буде надходити до вас з такою ж швидкістю. По-друге, не зважати на погоду і намагатися отримати гарні враження від країни, в якої ви знаходитесь. Тоді і навіть поганий настрій буде перероджуватися в гарний. Ну і бути відкритим до всього нового, і тоді нічого не буде лякати.
Я дуже тобі дякую, впевнена, що ти щось придумаєш дуже цікаве тут в Ісландії. А вас прошу поставити вподобайку, поширити пост, а ще краще записати своє відео, де ви розкажете про себе, свій досвід, свої плани в Ісландії. І я впевнена, ви зможете знайти своїх клієнтів, партнерів чи нових друзів. Я дуже хочу, щоб українці знали один одного і могли рекомендувати, в тому числі ісландцям. І не забувайте про хештеги «Українці в Ісландії», «Знай наших, знайди своїх». Будемо знайомі!